Украины, член Комитета Верховной Рады по вопросам правоохранительной деятельности Игорь Мосийчук. Игорь, здравствуйте.
Доброго дня.
Игорь Владимирович, попросим вас прокомментировать эту ситуацию. Какая у вас есть последняя информация из Николаевской области? Может быть, собираетесь лично туда приехать?
Я знаходжусь дійсно недалеко від Миколаївської області, на своїй рідній Полтавщині. Поки що контролюю ситуацію якби на відстані, але інформація в мене наступна. Відбулося не перевищення службових повноважень, відбулося вбивство, тому що, за моїми даними, був постріл з нетабельної зброї, і вона зараз іще не знайдена, в закутого в кайдани чоловіка. Як цей чоловік до того, як його закували в кайдани, поводив себе, чому це виникло, це має все встановлювати слідство. Але по факту того, що бачили односельці його тіло, по факту фотографій, які є в доступних джерелах, можемо стверджувати вже зараз, що до нього застосовувалася сила правоохоронцями, притом неадекватна і сила до закутого в кайдани.
Игорь Владимирович, тогда просто сразу к вам уточняющий вопрос. Вы, как народный депутат и член профильного комитета парламента, будете требовать переквалификации дела из превышения служебных полномочий в убийство?
Це викликало бунт в селищі, були намагання підпалювати шини під райвідділком. І дуже нагадувало події у Врадіївці, і ще й в цьому ж регіоні. Я хочу сказати, що навіщо нам російські диверсанти тут, якщо в нас переатестацію проходить така поліція. Я цю справу контролюю з вчорашнього дня. Звичайно, будемо контролювати хід слідства, порушення справи по факту зумисного вбивства. Але найголовніше в цій справі вважаю наступне і буду ініціювати виклик комітет з відповідною доповіддю керівника Нацполіції Хатії Деканоїдзе. До неї, до речі, дуже багато питань виникає останнім часом. І я вважаю, що комітет має заслухати всі ці питання, тому що неадекватне застосування сили, яке вітається нею самою, а такі факти мали місце, треба цьому покласти край. Це другий момент. І третій, вважаю, найважливіший момент. Маємо приділити увагу надсерйозно не тільки цьому інциденту, а тому, щоб дійсно Сила застосовувалась правоохоронцями тільки виключно у випадках, передбачених законом.
Игорь Владимирович, буквально 10 секунд у нас остается.
Тому що
Вы допускаете в связи с этими событиями политическую ответственность руководства нацполиции и МВД?
в даному випадку, ще раз кажу, вважаю за необхідне викликати і заслухати на засіданні нашого комітету керівника Національної поліції. Після обговорення, можливо, навіть постане питання про її політичну відповідальність.
Услышали мы вас. Спасибо.